Казка «Як цуценятко Кеті віршики складала». Авторка Irina Garmash. Цуценятко Кеті дуже любила книжки. Вона була ще маленькою, тож не вміла поки що читати. Їй подобалося слухати казки, оповідання та віршики. Вдень, поки батьки були на роботі, бабуся Гав-Гава читала малій різні історії. Кеті, притулившись до бабусі, уважно слухала та розглядала малюнки в книзі. А ввечері цуценятко зазвичай чекало батьків, родинної вечері та читання казочок перед сном. Разом з матусею чи татком Кеті вибирала книгу. Скажімо чесно, книжок у будинку собачок було багато, бо й батьки Кеті теж любили читання. Знання в книгах живуть. Щоб все знати й розуміти, потрібно читати книги, різні книги, частенько говорила матуся. Одного вечора татусь, дорослий сильний пес, приніс нову книжечку і сказав: «Люба моя, це віршики чистомовки, малятам-звірятам на допомогу, щоб краще звуки вимовляли, правильно слова говорили. А ще вірші пам'ять тренують, якщо їх вчити». Кеті, хоч і мала була, вже знала на пам'ять безліч казочок. Втім, книга з віршиками їй дуже сподобалась. Вірші були про звіряток та дружбу, про пори року й смаколики, про сонечко й іграшки. «Мамо, а хто книжки й оповіданнячка вигадує?» – засинаючи, запитала Кеті у матусі. «Письменники», – відповіла мама, – «це велика праця». «А вірші хто придумує?» – продовжило розпитувати цуценя. А вірші створюють поети й поетеси. Я теж хочу бути поетесою. Дуже мені віршики подобаються, пробурмотіла, засинаючи, Кеті. Матуся поцілувала донечку у пухнасту щічку. Якщо дуже захочеш стати поетесою, то обов'язково станеш. Спокійної ночі, Люба, гарних казкових снів.
І пожартувала. Можеш з завтрашнього дня й починати віршики складати. Матуся, може, й пожартувала, але Кеті ні. Прокинувшись вранці, цуценятко прибігло до бабусиної кімнати. Батьків вже не було вдома, пішли на роботу. Бабусю, я хочу бути поетесою. Я хочу складати віршики. Навчи мене. Ой-ой, усміхнулася бабця й подумала, що день обіцяє бути веселим. Тож так і сталося. Кеті, але спочатку вмийся, заправ ліжечко, поснідай. Я оладки спекла, сказала бабуся. Добре, добре, швиденько відповіла Кеті. Я буду вмиватися, а ти, бабусю, розповідай про віршики, як їх складати. Гав-гава розповіла, що кінчики слів, їх хвостики повинні бути схожими, однаковими. Наприклад, сонечко – віконечко, жити – радіти, калина – дівчина. Лише встигла бабуся розтлумачити малій про рими й римування, як почалося. Буду чистомовки для малят звірят складати, вирішила Кеті, як у книжці. І тієї ж миті старенька Гав-гава почула перший шедевр онуки. Мило, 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 Кеті лапки мила. Ладки, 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 з'їла всі оладки. Ого, оце так, здивувалася Гав-гава. Далі було ще веселіше. Щоб цуценя не побачило, щоб не потрапило їй на очі, Кеті римувала. Сонце, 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 світить нам віконце. Дощика немає, синє небо сяє. Оце так! Справжня поетеса, хоч же записуй, всміхнулася бабуся та запропонувала йти гуляти. Там більше слів для віршиків можна знайти. Тож пішли до парку. А там у парку було повно звірів, і дорослих, і малят. Всі насолоджувалися гарною погодою. Аха, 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 зелена черепаха. Шата, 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 малі черепашата. Аба, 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 стрибає поряд жаба, промовила Кеті, побачивши компанію у парку.
Кеті, привіт! Ти теж на прогулянку вийшла? Підбігла до цуценяти подружка Киця Кото, яка теж прийшла до парку зі своєю бабусею. Привіт, киця, ввічливо відповіла Кеті. До речі, я вирішила стати поетесою. Тобто вірші буду складати. Як це ти будеш поетесою? Не зрозуміла подружка киця. Вірші лише в книжках бувають. Ось слухай, що я вже вмію. Можеш, до речі, й собі навчитися, це не складно, відповіло цуценя та розповіло кицюні про рими. І майже тієї миті склало нову чистомовку. Іця, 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 привіт, подружка киця. Олик, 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 ось тобі смаколик. Кетті витягла з рюкзачка цукерку і пригостила подружку. Оце так! Тепер у мене не просто подружка, цуценятко Кетті, а справжня поетеса, захоплено промовила киця Кото. Подякувала за пригощання і раптом сказала: Я теж хочу бути поетесою, зараз спробую. Я зрозуміла. Мала кицюня поміркувала хвилинку і голосно промуркотіла. Жу-жу-жу, з Кеті я дружу. Жимо, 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 до озера біжимо. Ати, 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 нам весело гуляти. Дивіться, тепер у нас дві подружки і обидві поетеси. Весело засміялися бабуся Гавгава з бабусею Кіто-Кото. А ще похвалили Кеті, що добру справу зробила, подружку навчила віршики складати, бо вірні друзі один одному завжди допомагають.